Життя за нашу українську державу і український народ наш, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо. Сьогодні наша вся громада залишає всі свої справи. Всі, хто присутні з роботи, відпросився військові, щоб провести в останню путь героя.
дванадцятого листопада в Охтирській громаді попрощалися з Володимиром Журавлем, який служив у Збройних силах України. Чоловіка мобілізували двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, розповів начальник Охтирського районного територіального центру комплектування Андрій Думчиков. Володимир служив водієм стрілецької роти у званні молодший сержант. Загинув п'ятого листопада цього року під час виконання бойового завдання на Курщині. Побратим Володимира Журавля, який не став називати своє ім'я, розповідає, служили в одній роті, ділилися усім – і переживаннями, і їжею.
Ну, стан загибелі. Вони не встигли перейти з позиції на позицію, вони не встигли дойти до бліндажа. І на них попала касета і снаряд. Їли ми з ним в, одной, в одному місці, готували, охороняли, ходили на позиції, дежурили. Ну, ця людина, я не знаю, дуже-дуже добра. Він завжди був привітливий, улибався, з усіма дружив.
Попрощатися із захисником прийшли близько ста людей. Біля його домівки на околицях міста поруч з лісом зібрались рідні, побратими, друзі та небайдужі містяни.
Ця людина відповідала всім і за всіх. Допомагав, допомагав, ну і ще робив усе, підказував. Був дуже приємним, гарним. Всі його поважали.
Побратим на псевдо Філін говорить, на сьогоднішній похорон багато військовослужбовців з його підрозділу не прийшли. Підтримати родину Володимира Журавля хотіли усі, але зараз на позиціях.
З перших днів виконували бойові завдання, не змогли приїхати сюди і провести його останній шлях. Вони продовжують виконувати бойові завдання, продовжують боронити Сумщину, Україну на Курщині, на Курській операції, такої важливій для Сум, для Сумської області, для України.
Церемонія відспівування відбулась на подвір'ї садиби Володимира Журавля. Дорогу від домівки до автошляху з обох боків засипали квітами та сосновим гіллям. Загиблий любив ліс та заповів поховати його на кладовищі в селі Залужани, говорить побратим. Цвинтар розташований посеред лісового масиву. Під час руху траурної колони зустрічні перехожі зупинялись та ставали на коліна, шануючи полеглого військовослужбовця. Йому було п'ятдесят два роки.
Це людина була, коли до нього приїжджав на позиції, щира, відкрита. Він не жалівся ніколи. Він був на позитиві, завжди підтримував інших, давав допомогу, пораду молодшим. Це була щира, світла людина. Вічна пам'ять герою, вічна слава.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.